Вітаю, пані і панове, бронювання. Відео по бронюванню. Так, як і казав в попередній інструкції, загальний план. Тепер поїхали. Коник рожевий. Коник коричневий. З жовтою щолочкою. Чубчиком. Ліжечко запаковане. Отак. Ліжечко не запаковане. Ліжечко з матрасиком в комплекті. До попереднього також є матрасик, не переживайте. Велосипедик трьохколісний. Велосипед двохколісний, червоний. Велосипед двохколісний, колеса є бокові, синій. Дитячий візочок. Хай буде салатово-сірий. Дитячий візочок синій з люлькою. Зараз продовжимо. Ліжечко. Воно по факту біле чи бежеве. Коротше, ліжечко зібране з матрасиком. Отак буде проще. Дитяче харчування бібіло чи бібіло, як воно, коротше, в общем, двоєчка. Дитяче харчування Енфаміл. Дитяче харчування Hello Baby. Підгузки. Двоєчка. Підгузки. Двоєчка. Підгузки. Одиничка. Колготки для вагітних. Градусник. Комплект пустушок. Так, фітованна. Крем. Пляшечка, показую просто пальцем. Пляшечка. Зараз камера. Пляшечка. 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 Хлібці. Терка. Терка ось така.
Хлоп'я. Чехол для iPad 10.2. Переноска дитяча. Гетри білі і гетри, не знаю, вони, коротше, вишньові чи якісь, коротше, такого кольору, темно-вишньові. Сідушка на унітаз. Вчимось розмовляти, читати, верніше, вибачаюсь, Сократ. Горщик. Гірка в ванну. Дитяче харчування одиничка пюре. Дитяче харчування до 12 чи з 12 місяців, з 12, мабуть. Дитяче харчування 6+. Дитяче харчування 4+. Дитяче харчування одиничка. Коврик дитячий. Шампунь для миття голови. Кропива. Дитяче харчування Nestle Принан. Пляшечка з Вінні-Пухом. Чемодан. Чемодан без ніжок, акцентую. В плані без колес, вибачайте. Тобто вот такий от. Просто чемодан з ручкою. Але речі можна зручно скласти. Колготки дитячі. Розмір, зараз я вам скажу. Тут тільки 12. 12 вірніше. От так от. Вот. Так от, колготки дитячі 74-48. 74 це зріз дитини, 48 це довжина колготок. Пюре малятко. Пюре хамі. Ось таким чином тепер буде у нас бронювання. Все інше, тобто речі, взуття. Ну, маю на увазі речі, одяг. Знову взуття. Все це, будь ласка, можете приходити, вибирати без броні. Субота, неділя. Стандартно інформуємо в групі, коли точно відкриті. Але з 16 до 18, як правило, відкриті. Але чекайте оголошення в групі. Всім дякую і до зустрічі. І дякую за вподобайку.